Так, а ну дивимось. Ой, подивись, <laughs> хто прийшов до тебе. Смайлик вже веселий прийшов. Хоче, щоб ти посміхнулася. <laughs> Бачиш, який він веселий, не треба сумний проганяти. Сумний сьогодні вихідний, да? <laughs> Ну що, підняли настрій, тоді йдемо далі. До тебе прийшов букварик і приніс тобі абетку. Що ти бачиш на екрані?
Бока.
Буквочки. Абетка ще називають алфавіт. Це будиночок, де живуть буквочки. І в цій абетці кожна буквочка має свою назву. Але коли ми читаємо, ми букви називаємо так, як звучить звук. М, П, Р, С і так далі. Запам'ятай, будь ласочка. А тепер давай послухаємо пісеньку про буквочки. І ти почула, що буквочки в абетці називаються не так, як ти їх читаєш. А, Б, В, Г. Такі назви вони мають тільки в абетці. А коли ти читаєш, ти називаєш буквочку, як вона звучить. Б, П, Р і так далі. Запам'ятала, сонечко? А тепер дивись, до тебе прийшов дзвоник і знову приніс тобі звуки. Ану, спробуй відгадати. Що це?
Чайник.
Так, правильно, а це? Що це?
Тоже.
Ножиці ріжуть бумагу, правильно, а це? Як ти думаєш, що це було? Не відгадала? Подивимось на картинку. Що це падає?
Башня.
Камінчики, так? <laughs> Камінчики так падають. А це?
Звонок.
Так, це дзвоник в двері. Молодець. І ми з тобою зараз чули звуки немовленнєві, тобто звуки, які видають предмети, так? А ми будемо з тобою ще вивчати звуки, які ми промовляємо. Отже, що у нас далі? А далі букварик хоче нагадати, що на минулому занятті ми з тобою познайомилися зі словами, які називають ознаку предмета. Отже, кожний предмет має свою ознаку. Він різний за кольором, за розміром, за формою, за смаком, за матеріалом, з якого він зроблений.
І такі слова ми називаємо ознакою кожного предмета. А щоб легше добирати такі слова, ми можемо поставити питання, запитати, який предмет? Подивись, будь ласка, на цю фішечку. Скільки ти бачиш рисочок?
Три.
Ось такою фішкою ми будемо позначати назви ознак предмета. Отже, давай спробуємо підібрати до слова білочка. Поставимо питання, яка білочка? Кажи, будь ласочка, яка вона?
Оранжева.
Так, вона руда, рижая, руда або помаранчева. І це ти назвала колір. А ще вона яка? Кажи, яка вона за розміром?
Маленька.
Маленька. А ще вона яка? Як ти думаєш?
Пушиста.
Так, пухнаста. Бачиш, як ти багато підібрала слів, ознак. І ці слова саме для білочки підходять, так? А тепер давай ми з тобою спробуємо скласти повідомлення про білочку. І перше слово в нас буде ознака. Скажи, яка білочка? Ще раз.
Оранжева.
Так, ну давай скажемо руда, так? Руденька. Отже, перше слово нашого повідомлення руденька. А з якої літери ми пишемо перше слово? З великої чи з маленької?
Зеленькою.
Так, тому треба ці фішки домалювати хвостика. Бачиш, вгору пішов. Так ми позначаємо початок повідомлення. Отже, ми знаємо, що білочка руденька. Руденька хто? Хто руденька?
Біл.
Білка. Отже, друге слово в нас білка. А що це за слово? Назва, дія чи ознака? Як ти думаєш?
Назва.
Назва. І наша фішка з однією рисочкою. А тепер для того, щоб речення у нас вийшло, треба сказати, а що ж робить білочка? Що вона робить?
Даже шишку.
Так, вона тримає. Слово тримає. Що робить? Що це за слово? Назва, дія чи ознака?
Назва.
Ні. Якщо ми ставимо питання, що робить, це дія, так, і дві рисочки.
Ді.
А що вона держить? Що держить вона? Що?
Шишку.
Шишку. Отже, що це шишка? І що це за слово буде? Назва, дія чи ознака?
Назва.
Назва, молодець. Отже, наше повідомлення, а ще можна сказати речення, закінчилося. Що ми в кінці поставимо?
Що ми ставимо в кінці ре- повідомлення, щоб сказати, що воно закінчилося? Крапочку. Пригадала? А тепер порахуй, скільки слів вийшло в твоєму повідомленні. Порахуй фішечки. Скільки фішечок ти бачиш?
Сичак.
Скільки ти бачиш фішечок?
Чотири.
Чотири. Бачиш, яке велике повідомлення ти вже склала? Аж чотири слова в ньому. Молодець! І до тебе прийшов цікавий рюкзачок, сьогодні приніс тобі нові предмети. Будемо називати їх словами і визначати, який звук повторюється. Давай спробуємо. Називай, хто це?
Песик.
Песик або собачка. Так.
Санчат.
Так.
Буси.
А ще називають намисто. Отже, який звук повторювався? Сани, намисто, собачка. Який ти звук?
С.
Так. Ой, подивись, він ще приніс предмети. Що це за цифра?
І.
Сім. А знаєш, хто це?
Олень.
Ні, це лось. Лось. А це що?
Сок.
Сік. Давай повторимо ці предмети. Лось, сік, сім. А який тут звук вийшов?
Л.
Ні, послухай ще. Лось, сік, сім.
С.
Сі. Отже, в нас сьогодні звук С і звук Сі. Послухай історію. Це насос. Він стояв у тата в гаражі і допомагав йому надувати шини для машини і м'ячик для синочка. І коли він працював, в нього виходив такий звук. А у мами на кухні був кран. І коли, коли вона відкривала в нього, виходив такий звук. С. С. Отже, в нас з тобою сьогодні С і С. А ми з тобою визначимо, цей звук голосний чи приголосний? Як ти думаєш?
Приголосний.
Так, тому що нам заважає зубки і язичок. Але подивись, наш насос, який видавав звук С, в нього виходив твердий приголосний С.
А у крана м'який приголосний С. Отже, в нас сьогодні звук С, який може бути і твердий, і м'який. І ти знаєш, що ми його тільки чуємо і промовляємо. А щоб побачити, знайомся! Це буквочка С. Велика і маленька. Вона позначає звук С і С. Подивись на картинку, на що ж вона схожа?
На собачку.
Так, ну так можна сказати, а ще.
На сир.
Так.
На бублик.
На бублик, який відкусили, так? <laughs> А тепер послухай віршика. Буква С, буква С, усміхається Олесь, мов півбублика смачного. І чому це він не весь? Давай ми спробуємо його із цю буквочку написати. Подивись, вона схожа трішечки на букву О, якщо не домалювати її до кінця, правда? Давай подивимось відео, як же ми будемо писати буквочку С. Дивимось. Давай тепер я тобі покажу, як ми будемо писати. Бачиш, нам потрібно провести лінію, оминаючи куточки.
Десь.
Подивись, спочатку ми пишемо вгору, куточок обійшли, потім вліво, куточок обійшли, потім вниз, дві клітиночки, бо це велика. Обходимо куточок, знову заокруглюємо і обходимо куточок. Ось у нас вийшла велика літера С.
Бачиш?
Спробую написати. Вона має висоту дві клітиночки.
Ні. Не видно? Отак ось. Оце тримай ручкою так, да. Ти так дивись. Обходиш куточок. Ходиш і сюди. Все. Пропускаєш одну, а далі пишеш.
А тепер дивись, напишемо маленьку буквочку С, але вона не має ширину цілої клітинки, бо вона буде дуже товстою. Подивись, трішки треба відступити. І знову ведемо вгору, оминаємо куточок, опускаємося вниз на одну клітиночку, оминаємо куточок і, не доводячи до кінця клітиночки, заокруглюємо. Ось так. Вона повинна бути трішки менше, ніж ширина клітиночки.
Давай. Мгм. Отак трішки менше, худішенько трішки. От сюди. Отак.
Бачиш, на, сюди, до, сюди до, до стіночки, вона не торкає.
Красиво.
Красиво, да. Тепер давай
А тепер давай ще напишемо велику і маленьку. Відступаємо клітиночку між ними.
оцій пишеш. Ні, тут. Тут трошки. О, тепер поїхала сама. Оп, завертай, завертай, завертай. Ні, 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 це ж велика, вона на дві клітиночки. Не веди вниз на дві клітиночки. На. На, веди вниз на дві клітиночки. От сюди, продовжуй. Ні, ні. Зайчик. Отак, на дві. Ні, сідай рівно. Ми не спимо. Давай ще одну. Пропускай ще маленьку одну.
І маленьку ще напишемо. Не забувай, що маленька не має ширину клітинки, а трішки вужча.
Давай. М-м. Маленька, ні. Ще раз, на. Ти до верху не доводиш. Ти бачиш, вона тебе не на клітинку, вона ти не торкається сюди.
Вся, вся. И есть
Ага. Тепер сюди не торкнулася. Ще треба.
Скільки в тебе вже вийшло буквочок?
Четыре.
Чотири. Отже, давай ти допишеш до кінця рядочку, коли тебе буде вільний час. Домовилися? А ми тепер з тобою продовжуємо, йдемо далі. Що у нас там далі чекає? А ну? А далі руханка. Давай трішки відпочинемо. Ой, подивись, у нас тут чарівний мішечок. Його треба наповнити словами, в яких є звук С. Отже, які ти запам'ятала, скажи, будь ласка, де є звук С?
Са.
Так, ну це буде цукор, ну, ну хай буде так. А ще
Тобі показувала я.
ці картинки, які ти бачила, ти запам'ятала хоч одну? Який цікавий рюкзачок приніс?
Сядь. Рівненько і подумай.
Ну, давай я тобі буду нагадувати. Що це за тваринка, яка дом охороняє?
Мавка, ти хто?
Хто це? Гавкає на чужих. Хто це? <laughs>
Мавка, он
Собака.
Собака, так, в цьому слові є звук С. А що взимку з неба йде?
Сніг.
Сніг. А що зі снігу можна зліпити?
Сніговика.
Так, і те, там теж є звук С. А що у нас в небі жовтеньке, кругленьке, тепленьке? Що це?
Сонечко.
Сонечко, і там є звук С. А що це за тваринка, в якої такий хобот великий?
Такий д- довгий ніс. Хто це?
Слон.
Так, і там є звук С. А тепер скажи, будь ласка, а коли взимку багато снігу, ти на чому катаєшся?
На лыжах.
На сан.
А ще на чому?
Так.
Санчата.
Санчата, бачиш, як багато слів там, де є звук С, а їх ще більше. Ще будемо говорити про них і ще будемо називати. А тепер подивись, в цих словах теж є звук С, але тут є звук С і звук С. А давай будемо з тобою визначати, де звук С, будемо ставити одну рисочку, а там, де звук С, дві рисочки. Називаю цю картинку. Що це?
Зерно.
Колосок.
Колос.
Колосок. Кажи, будь ласка, там С чи С? Колосок. Так, і ми поставимо одну рисочку, тому що це твердий звук. А це у нас спідничка.
Спідниця.
Спідничка. Який там звук? С чи С? Так. А це у нас ягідка, називають її агрус. Там С чи С? Так, там звук С. А це що таке? Знаєш, як називається?
Луна.
Мі, місяць.
Ні.
Місяць.
П'ять.
Там С чи С?
С.
Молодець, і ми ставимо дві рисочки. А це ти вже знаєш. Лось. А там С чи С?
С.
Лось. Так, правильно, і ми ставимо йому дві рисочки. Молодець. А тепер знайомся. Це така дика кицька. Називають її рись. Як ти думаєш, в слові рись, де стоїть звук С? На початку слова, в кін-, всередині чи в кінці?
Кінці.
Правильно, і ми ставимо дві рисочки, тому що він м'який тут. А це що за тварина, тваринка, назви її?
Носоріг.
Носоріг. А де ж тут стоїть звук С? На початку, всередині чи в кінці?
Кінці.
А послухай ще уважно. Носоріг.
Як ти думаєш, де стоїть звук С?
В кінці.
Ні, в кінці стоїть носоріг, а на початку стоїть носоріг.
Початку.
Ні, не на початку, не в кінці, нема звука С. То де ж він стоїть тоді?
Всередині.
Всередині, правильно. А це ти знаєш, що це? Що це таке?
Сонечко.
Сонечко, а де ж тут стоїть звук С?
На початку.
На початку, молодець. І прийшов час розібрати кожний звук в слові. І наше слово сьогодні насос. Який перший звук ти чуєш?
Н.
А який він, голосний чи приголосний?
Голосний.
Він що, вміє співати? А ну давай. Н, Н, Н. Що тобі?
Голосний. Не спри.
Ні. Приголосний, тобі язичок заважає. Ставимо йому рисочку і обов'язково позначаємо буквочкою. Ми з тобою її вже вчили, буквочка Н. А наступний звук насос.
А.
А, а він який? Голосний чи приголосний?
Голосний.
Голосний, ставимо йому кружечок. Навіть коли промовляємо А, у нас ротик як кружечок. А, бачиш? Обов'язково позначаємо буквочкою А. А який третій звук? Насос. Який ти третій почула?
С.
С. А він який?
Приголос.
Правильно. І буквочка наша, що ми сьогодні писали, так? А який же четвертий звук? Насос.
О.
О, а це що за звук? Голосний чи?
При.
О.
А ну кажи О!
Який круг?
Голосний.
Круг?
Голосний, так, кружечок. І буквочка така теж кругленька, бачиш? А ну скажи сама, який останній звук в слові насос?
С.
Так, і ще один С. І він який, голосний чи приголосний?
Приголосний.
Так, ти вже знаєш, і буквочка. А скільки ж нас тут буквочок С?
Два.
Дві. А скільки всього звуків, порахуй?
П'ять.
А буквочок?
П'ять.
Ну так, звуків п'ять і буквочок п'ять. А скільки приголосних звуків, порахуй?
Два.
Ні, приголосні – це там, де рисочка.
Три.
Три, правильно. А голосних?
Два.
Два. Молодець. Бачиш, ми з тобою ще розібрали слово по звукам. І ще таке велике слово, молодчинка. Знову руханка, та щоб ми з тобою не втомлювалися. Давай. А що ж у нас далі? А далі будемо читати. Готова почитати? Кожна буквочка для того придумана, щоб її читали. Давай починаємо згори. Читай.
Аса.
Ас. Далі.
Усы.
Далі.
Ос. Исо.
С.
Іс. А тепер другий стовпчик. Тепер С біжить до А.
Са.
Молодець.
Су.
Супер.
Со.
То правильно.
С.
Си. А тепер складніше. Читай.
А.
Ні, ти не подружила.
Я. Са.
Ні, ні, ні. Са.
Сам.
Сам. Молодець. А тепер
Сі. Сім.
сім. Бачиш, ти прочитала слова, в яких три букви. Далі продовжуємо. Читай.
Сом.
Том. А тепер
Си. Синь.
молодець. Далі. Читай далі.
Ніс.
Так.
Няс.
Ні, ні няс, а як, як правильно?
Нас.
Нас.
Виніс.
Ні, прочитай ще раз.
Виніс.
Дивись, Л, І. Разом ліс.
Сюди дивишся, не на мене.
Ліс.
А, то ти знаєш, я собі не дивлюся.
Далі. А вже великі слова, дивись. Читай.
И.
Ні.
С.
Ти. Си.
Три.
Н.
Сини.
Разом сильно.
Далі.
Сі.
Угу.
Со.
Ні, уважно.
Но.
Ще раз.
Сіно.
Два.
Сіно.
Далі. Далі.
Си.
Мгм.
Ні, уважно.
Са.
Так.
А.
Н.
М.
Сани.
Ли.
Ли.
С.
Лиси, правильно. А тепер
Лі. Лі. Сі. Сі.
С. И.
Си.
С.
лі... ліси. Правильно, молодець. Ти супер читаєш вже. І ти одразу потрапила на день народження буквочки. І яка сьогодні буквочка іменинниця?
Си.
Добре. Ось вона. І давай ми з тобою подивимося, які ще слова є, де є звук С. Їх багато. Скажи, будь ласка, а які ти запам'ятала слова цього відео?
Собака.
Ну, так, ну собака в нас вже була на занятті. А ще які слова запам'ятала?
Смородина.
Молодець, а ще?
Свічка.
Так, а ще?
Саморіз.
Самоскид. <laughs> А імена які запам'ятала на звук С?
Софія.
Софія, а ще, а як хлопчика звали?
Сергій.
Молодець, бачиш, скільки слів буває? А їх іще більше, їх всіх не назвеш, їх дуже багато. Ну що, молодчинка, а тепер наш букварик і дзвоник хоче пригадати з тобою, що ми робили сьогодні. Що ти відгадувала?
Звуки.
Звуки, правильно. А що ми сьогодні складали про білочку?
Ді.
Речення, речення, да, повідомлення. Можна сказати повідомлення, а можна речення з різними словами. А ще з яким звуком ми познайомилися?
С.
Так, і с, так, і ще з буквочкою. А ще ми підбирали що? В мішечок складали.
Слова.
Слова, де є звук С. Правильно. А ще що ми шукали? Де він?
Звук.
Де він стоїть? На початку, всередині чи в кінці? А ще ми яке слово розібрали по звукам?
Насос.
Насос. І ще почитали. Ти бачиш, як багато ми зробили? Молодчинка. Отже, домашнє завдання дописати буквочку до кінця рядочку і почитати в букварику, знайти цю буквочку. Домовились? Ну що, букварик і дзвоник з тобою прощаються, каже тобі до побачення, до зустрічі, до нової буквочки.
До побачення.
До побачення!